Вітаю на моєму каналі! Сьогодні покажу, як приготувати дуже ніжний та смачний м'ясний рулет із курятини. Він такий ароматний, соковитий, що легко замінить магазинну ковбасу. Готується просто і підходить як для повсякденної вечері, так і для святкового столу. Дивіться уважно, щоб дізнатись всі нюанси приготування цього ідеального рецепту. Переходжу до приготування. По інгредієнтам перелік наступний: яйця, твердий сир, філе куряче, філе стегна, спеції, сушений розмарин, мелений мускатний горіх, мелений сушений часник, сушений подрібнений базилік, сіль та олія. Пропорції в описі під цим відео. Починаю приготування з того, що натираю твердий сир на дрібну терку. Оскільки розмарин у мене не подрібнений, то роблю це самостійно. За допомогою блендера збиваю яйця до світлої піни, орієнтовно 1 хвилину. Потім до яєць додаю сир та перемішую до однорідності. Деко застеляю пергаментом, раджу використовувати покритий силіконом, і додатково ще рекомендую змастити його зовсім трохи рослинною олією. Викладаю сирну масу на пергамент та розрівнюю її. Має вийти ось такий прямокутник. Відправляю запікатись на 25 хвилин при температурі 160 градусів. Тим часом підготую фарш. М'ясо подрібнюю на невеликі шматочки та використовую чашу блендера, щоб перебити його у фарш. Ну ось, фарш готовий, тепер додаю сіль та спеції і ретельно перемішую, щоб спеції та сіль рівномірно розподілились. Сирна основа готова. Одразу перевертаю та перекладаю її на фольгу. Далі з краю викладаю весь фарш. Ущільнюю його та розрівнюю. І, допомагаючи собі фольгою, загортаю рулет. Ось так він має виглядати. Перекладаю рулет по центру і загортаю. Запікатиму при температурі 150 градусів 1 годину. Рулет готовий, залишаю до повного охолодження. Після охолодження рулет рекомендую покласти у холодильник на декілька годин для стабілізації шарів. Тепер буду нарізати на порційні шматочки. Дуже ніжний, чудово ріжеться, шматочки суцільні. Ось такий він усередині.
Погодьтеся, рулет виглядає дуже апетитно, а на смак, хочу вам сказати, ще краще. Впевнена, цей рецепт м'ясного рулету вам сподобається так само, як і моїй родині. Готуйте для своїх рідних і нехай ваш стіл завжди буде сповнений смачних домашніх страв. Бажаю всім смачного та до нових зустрічей на моєму каналі.